З яким стереотипом про чоловіків ви не можете не погодитися? Відповіді чоловіків. Стереотип про те, що чоловіки часто збираються навколо гриля, чийогось зламаного автомобіля або чогось подібного. Я задумався про причини цього явища і зрозумів, що всім чоловікам не подобається, коли щось не працює потрібним чином, і нам приносить задоволення процес вирішення несправностей. І ми можемо проводити за цим години, навіть не знаючи імен половини тамтешніх хлопців. Приведіть чоловіка на пляж, дайте йому лопату, і він без всякої причини викопає величезну яму. Те саме відбудеться, якщо чоловік побачить, як хтось інший копає яму на пляжі. Якось я відпочивав на пляжі і копав яму зі своїм маленьким сином. Ми були дуже щасливі, просто копали і посміхалися. Жінка, яка проходила повз нас, запитала, навіщо ми копаємо яму, і я абсолютно не уявляв, як відповісти на її запитання. Друже, не забудь про підписку, вподобайку і коментар, будь ласка. Метою усього життя деяких чоловіків є отримання схвалення від жінок. Такі хлопці нічого не роблять для власного щастя, і вони готові буквально на все, щоб отримати і утримати жінку. Якби жінка була не проти сексу в картонній коробці, то чоловік ніколи не купив би будинок. Дейв Шапел. У цьому точно є частинка правди. Багато хлопців досить прості істоти, і їм для щастя потрібно зовсім небагато. Саме прагнення вразити чи завоювати жінку надихає чоловіків робити, ймовірно, дев'яносто відсотків усього, що ми робимо, хорошого чи поганого. Жінки є підсвідомою причиною того, що багато хлопців грають у групах, їздять на гарних машинах, шукають високооплачувану роботу, сваряться тощо. Переважна більшість із нас жила б у спартанських умовах, якби не жінки. Ця фраза частіше звучить так: чоловіки жили б у картонних коробках, якби не жінки. Всі мої речі точно помістилися б в невеликий причіп. Повністю згоден, мінімалізм – моє все. Мені не потрібно багато речей, але хочу, щоб усі мої речі були зручними та високої якості. Мені не потрібна купа речей, які займають місце, але я не збираюся спати на підлозі. Я люблю свої речі. Кімната з ліжком, столом для комп'ютера, місцем для одягу, і я щасливий. Ми не дорослішаємо, ми просто переходимо на більші іграшки. Усі мої знайомі досі люблять Лего. Я їжджу на машині, модель якої стояла на полиці в моїй спальні з дванадцяти років. Ми всі хочемо вогнемет. Монстр-траки все ще круті, і я б віддав три пальці лівої руки за справжній світловий меч. Ми хочемо, щоб жінки піклувалися про нас, коли ми хворі. Я з вами згоден. В минулому, коли я хворів, я не очікував, що моя дружина про мене піклуватиметься. Було б добре, якби вона хоча б час від часу приходила і слідкувала за моїм станом. Однак ще до одруження я знав, що це не її риса. Вона не лінива, і вона любить мене. Її поведінка пов'язана з тим, що вона росла з двома братами, один з яких був мудаком, а інший абсолютно самодостатнім.
Ми робимо дурне небезпечне лайно, бо вважаємо це крутим. Їзда на велосипеді по імпровізованим пандусам, стрибки зі скель тощо. Проводилися дослідження, які свідчать про те, що чоловіки сприймають ризиковану поведінку більш позитивно, тому вони частіше роблять ризиковані вчинки. Це призводить до тупого небезпечного лайна, яке ви вище згадали. Саме тому чоловіки здаються менш серйозними, ніж жінки, які вважають ризиковану поведінку, ну, ризикованою. Дослідження – це круто, але всі чоловіки і без них прекрасно розуміють, що робити сальто з даху будинку в басейн – це дуже круто. На сто відсотків погоджуюся з міфом про те, що чоловіки не говорять про свої проблеми. Ми просто не робимо цього. Чоловіки – виконавці, чоловіки не люблять обговорювати проблеми, чоловікам подобається їх вирішувати. Ми просто звикли справлятися з усім власними силами. До речі, а ти вже бачив відео, де чоловіки діляться тим, як це, власне, бути чоловіками? Якщо ні, то дивись за посиланням в описі та за підказкою в кутку. Чоловіки весь час до біса збуджені. Чоловіки збуджуються дуже часто, а жінки рідше, але сильніше. Чоловіки хочуть сексу весь час, але це рідко зводить нас з розуму, коли всі заборони та раціональне мислення повністю відключаються. Жінки ж частіше впадають в такий стан. Найяскравішим прикладом цього буде порівняння поведінки чоловіків та жінок у стриптиз-клубах. Багато хлопців просто не ходять до лікаря. Моє покоління та молодь ставляться до здоров'я уважніше, але мій тато та люди його віку в основному повністю ігнорують походи до лікаря. І саме через це він прожив менше, ніж міг би. Чоловіки можуть годинами весело проводити час за найдурнішими речами. Та ручка – це ракета. Той швейний набір у шафі. Тепер це польовий набір для виживання, який буде потрібен, щоб вижити в джунглях, де я щойно здійснив аварійну посадку. Шпилька для волосся тепер ведмежий капкан. Це правда, ми з моїм найкращим другом якось подорожували і знайшли на пляжі старе відро. Після цього ми близько чотирьох годин грали в щойно винайдену гру «Відро каменів». Так, ми просто кидали каміння у відро цілих чотири години. То були хороші часи. За наші дії частіше відповідає член, ніж мозок. Навіть коли ми думаємо, що діємо логічно, ми робимо це лише для того, щоб ніхто не здогадався, що наша єдина ціль – знайти партнерку та задовільнити свій член. Не варто вірити дівчині, коли мова йде про друзів чоловічої статі. Той хлопець точно не просто друг. Останнім часом думка по цьому питанню в інтернеті дуже змінилася, але я вважаю, що чоловіки прекрасно бачать, коли хлопець дружить з дівчиною через зацікавленість в стосунках з нею. Ми дуже добре розуміємо поведінку інших чоловіків. І в більшості випадків такі друзі притримуються правила «я твій друг, але засаджу тобі при першій можливості». Чоловіки майже завжди не помічають знаків уваги або симпатію зі сторони жінок. Ми не розуміємо натяків, жінкам варто казати чоловікам усе прямо в обличчя.
Ми прості істоти. Простота – поняття відносне. Чоловіки краще ладнають з іншими чоловіками, тому кажуть, що чоловіки простіше в спілкуванні. Але в цілому чоловіки не кращі за жінок. Чоловіки теж бувають пасивно-агресивними, коли не хочуть вступати в конфлікт. Чоловіки теж можуть казати речі, які повністю суперечать їх поглядам чи думкам, а також часто не можуть нормально аналізувати та вербалізувати свої емоції. Мотивація та ціль чоловіка можуть бути елементарними, але спосіб досягнення цілі майже завжди дуже заплутаний та складний. Саме через це жінкам часто важко зрозуміти чоловіків. А зараз авторка промуркотить свою думку. У мене в певний період часу в колі спілкування було багато хлопців, колеги, одногрупники, просто знайомі, ну і, власне, мій чоловік. Я мала можливість часто за ними спостерігати, і це так цікаво, особливо коли вони збираються разом. І от що я помітила, вони дуже полюбляють в чомусь копатися, щось розбирати, розглядати якісь детальки. Це може бути розбір як чогось фізичного, комп'ютери, прилади тощо, так і щось інформаційне, програми, проблеми з технікою. І це ніби підтверджує стереотип, що чоловіки люблять все розбирати, але з іншої сторони це руйнує стереотип про те, що чоловіки все сприймають поверхнево. Бо саме через оцю допитливість мій чоловік частіше звертає увагу на якісь дрібні деталі, а я, в свою чергу, якраз частіше оцінюю ситуацію поверхнево. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, з яким стереотипом про вашу стать ви погоджуєтесь. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на ютубі. До зустрічі!